Декілька років тому в мене відбулася розмова з батьком, яка повністю змінила моє відношення до хизування та понтів. Я ділився тим, що на той момент мій бізнес-партнер, старший бізнес-партнер, на якого я працював в Дубаї над нашим девелоперським проектом, мав годинники за 200 тисяч доларів. Це були такі золоті Патек Філіппе. І мій батько сказав: круто, в мого партнера також годинники за 200 доларів, тільки не тисячі. Цей партнер – це був найбільший забудовник Казахстану, який входить в топ-20 Forbes цієї країни. І дійсно він носив звичайні годинники, фітнес-трекер, який там показує, скільки кроків і скільки годин він поспав. Також, коли я навчався в Швейцарії, то там помітив, що будь-яке хизування вважається табу, незважаючи на те, що це країна з найбільш забезпеченим населенням у світі. Всі показові бренди, такі як Гуччі, Balenciaga, їх носять для того, щоб продемонструвати свій статус. Але дуже цікаво, що, як правило, вони якраз грають навпаки. І вони скоріше демонструють невпевненість і бажання сподобатися. І навпаки відштовхують тих людей, для кого це хизування було, значить, предназначене. Мені дуже пощастило зростати в оточенні успішних людей, зростати в оточенні моїх батьків, їх оточення, їх партнерів. Я бачив достатньо багато людей з капіталом і бачив, як вони одягаються, як вони себе ведуть. І, як правило, ніхто з них не носить бренди з емблемами, які там видно за кілометр, і які просто кричать, що чувак, я хочу показати, що у мене є гроші. Або вони взагалі не паряться про одяг і тільки думають і живуть своїми проектами, бізнес-планами. Або вони носять речі, які достатньо дорогі, які суперякісні, але з виду ніколи не скажеш, що це за марка і скільки цей бренд коштує. В цьому ролику я хочу поділитися своїми спостереженнями, а як дійсно хизуються люди з капіталом, люди зі статусом. Чи може вони взагалі цього не роблять? Але перед тим, як нирнути в реальні приклади, хочу додати трошки теорії з соціології, а саме про теорію Бурдьє. Ця теорія каже, що чим більше хтось переживає за свою соціальну позицію, тим більше вони будуть намагатися її продемонструвати. І також за теорією Бурдьє є чотири види капіталу. Перший – це економічний, саме простий – це фінансовий капітал людини. Другий – це соціальний, це відповідно зв'язки цієї людини і кого вона знає, хто її знає. Третій – це культурний, це освіта, манери, поведінка, світогляд, філософія людини. І останній, і той, який найбільш легко можна і швидко отримати, і так само його втратити, і який має насправді найменшу цінність, і, як правило, його найскладніше передати у спадок, це символічний капітал. Це якраз всі бренди, це якраз всі символи, бірки, яскраві автомобілі, годинники і так далі. І такі бренди, як Гуччі, вони якраз заробляють на тому, що дають враження і створюють ілюзію, начебто вони дають людині ось ці перші три види капіталу. Як ми розуміємо, насправді вони цього не роблять. І перед тим, як нирнути в кожний з цих видів капіталів, хочу також додати пару, ну, мені здається, достатньо раціональних доводів, чому інвестувати в символічний капітал – це тупо. По-перше, під час війни це, як мінімум, недоречно. Показувати всім, що ти купив футболку за $500, коли інші люди донатять останні кошти на дрони, на допомогу ЗСУ, Мені здається, не зовсім поважливо. По-друге, це кошти в унітаз, бо з тієї ж футболки за $500 собівартість в неї, дай Бог, доларів 20, і всі інші 480 – це, по суті, гроші, які йдуть в бюджет маркетингу, в оплату інфлюенсерів, які в Instagram постять і з якими бренди роблять колаборації, і таким чином дають можливість звичайним людям умовно отримати таке ж визнання. Третє, забезпечені люди просто не носять такі бренди, і, як я сказав раніше, або взагалі не паряться, як вони одягаються, або носять такі бренди, як Kiton, Franck Nomani, Brunello, Isaia, Loewe. Бренди, які, по суті, виглядають зі сторони як звичайні речі, але насправді вони ще більш дорогі і вони дійсно якісні. Цікаво, що такі речі в вузьких кругах людей, які дійсно їх носять і цінують, вони якраз і дають певний цей статус і підкреслюють смак, естетичний смак людини. Також цікаве дослідження, що топ-10 сімей по доходу в США витрачають на бірки бренди набагато менше, ніж інші 90%, які заробляють кратно менше. Що інвестують ці 10%? Це якраз якісна їжа. Замість того, щоб піти похизуватися, показатися в ресторані, вони краще кошти будуть витрачати на якісні продукти, які їм приготує їх шеф вдома. Або вони проінвестують їх в здоров'я, в заняття з нутриціологом, з найкращими лікарями, проходять регулярні чекапи, приймають достатньо дорогі вітаміни для того, щоб інвестувати в своє здоров'я, яке дасть набагато кращий статус в довготерміновій перспективі. Ну, як мінімум, бо вони будуть гарно виглядати в 50 років. Вони інвестують в навчання, в майстермайнди, в поїздки і також будування відносин. Якраз фішка такої тихої розкіші в тому, що воно набагато краще передається у спадок, бо такі речі набагато складніше здобути, бо крім того, що треба витратити кошти, треба також ще проінвестувати свій час і мати певний інтелект. Також ці речі набагато складніше втратити, на відміну від речей, які втрачають повністю свою цінність при наступній колекції. Декілька років тому я розпродав весь свій гардероб таких понтовитих речей, які носив, коли був підлітком, і мені було років 14-15. І там були одні кросівки, які на той момент вартували десь $1000. Пам'ятаю, мені батьки їх привезли з США, і тоді був супер-супер, значить, найщасливішим підлітком. Зовсім інші емоції я отримав, коли продав їх за доларів 100 якомусь реселеру, який не знає, що потім з ними зробить, але в чому суть? Типа мінус 90% втрат. Дійсно, там в них собівартість дай Бог доларів 70, бо це просто такі ж китайські кросівки, які можна на Аліекспресі замовити, і там різниці майже не буде. Зараз хочу дати приклади того, як можна інвестувати ті ж кошти, які там раніше, там, умовно, люди витрачали на символічний капітал, в культурний та соціальний, в ті, які дійсно дають статус в довготерміновій перспективі. Починаючи з культурного, перше – це освіта. І освіта мається на увазі не просто диплом, а мається на увазі реальні навички, софт-скіли, вміння вести перемовини, вміння комунікувати і взагалі бачити світ по-іншому. Коли був в Дубаї, то там я заробляв приблизно $3000 в місяць. Якщо для Києва це достатньо високий рівень заробітку, то для Дубаю це ні про що. Я тоді жив достатньо скромно, через знайомих познайомився з людиною. Він мав там досить високий статус, він мене покликав на пробіжку, він був зав'язаний на Міністерстві Об'єднаних Арабських Емірат, мав там дуже багато зв'язків і взагалі працював інвестиційним менеджером. Він для забезпечених людей, допомагав їм розміщувати свій капітал в Дубаї. Я забув свою жилетку в нього в машині, він потім мені приніс, і коли ми почали спілкуватися про стоїцизм, я згадав книгу Марка Аврелія «Медитації», то він в цей момент в мене спитав: чувак, а хто ти взагалі такий? В тому плані, що ти носиш непольський бренд, це була та жилетка, яку мені подарував давно батько, яка така, ну, скажімо, для цінувачів одягу. І при цьому, значить, читаєш Марка Аврелія. І в цей момент я себе почував просто найкрутішим чуваком, який міг бути. Не дивлячись на те, що ця жилетка, це, напевно, було, ну, найдорожче, що було в моєму гардеробі. І, відповідно, це зіграло роль певного айсбрейкеру, і потім ми якби почали розговорилися. І, відповідно, в нас склалися класні стосунки, які ми до сьогоднішнього дня розвиваємо. Але він якраз був тією людиною, яка відносилася до того кола, яка цінує ці речі. І якби я був одягнутий весь в гуччі і оф-вайті, навряд чи він взагалі б зі мною б спілкувався. І при цьому, якби я прийшов би з книгою медитації Марка Аврелія і в цій жилетці, і в шортах в київську веранду на Дніпрі, то навряд чи хтось би взагалі це зацінив, і точно дівчата, які там сидять, курять кальяни, ну не думаю, що вони б звернули б на мене увагу. Також мій найкращий друг Даня, кого я вважаю дуже успішним для своїх років, йому 24, він будує девелоперські проекти по всій Україні. Кожен раз, коли я його набираю ввечері десь після 6 години, він завжди на навчанні. Він постійно мені скидає: бро, не можу розмовляти, бо я на навчанні. Скидає мені кружочок, де він або на онлайн-лекції, або на офлайн-лекції розвивається. І постійно проходить різні курси на якісь дуже-дуже цікаві теми, такі як комунікації, такі як будування команд, такі як маркетинг. Останніх він мені ділився: bro, sorry, якщо ти дивишся, я розкриваю твої секрети, як NLP, таким чином, як ми можемо самі себе програмувати на те, щоб покращувати своє життя, здобувати гарні звички. Тобто освіта, і знову ж таки не диплом, а реальні скіли – це номер один інвестиція в культурний капітал. Друге – це манера та поведінки. Банально мене батько, за що йому дуже вдячний, з дитинства вчив, що треба до персоналу, до паркувальника, до офіціанта відноситися так само, як ти відносишся до своїх бізнес-партнерів. При можливості завжди дякувати їм і залишати гарні чайові. Для мене завжди був таким, як зараз модно казати, редфлагом, якщо дівчина, і ми з нею сидимо в закладі, і вона неповажливо відноситься до персоналу. Такі речі, як темп розмови, як швидкість мовлення, як чистота мовлення, як людина просто сидить. Це те, що дійсно демонструє такий скритий статус. Я впевнений, що ви потрапляли в компанії, де умовно там сидить великий стіл, є якась одна людина, яка говорить трохи повільніше, досить розслаблена, і, як правило, такі люди не супер яскраво одягнуті, але коли вони розмовляють, всі інші слухають і одразу відчувають їх статус. І знову таки, це не через яскраві бренди і не через годинники, які вони носять. І наступний вид капіталу, в який варто інвестувати, це соціальний. Немає більшого, sorry за тавтологію, понту, ніж коли ви сидите в компанії друзів і хтось починає Обговорювати якусь відому людину, яку інші поважають, яка має високий статус, сказати: да, я його знаю, я з ним обідав, або да, це мій товариш, або да, це мій партнер, або в нас є спільний проект, ми пересікалися. В цей момент ти себе почуваєш, ну, просто королем цього вечора. І стосунки – це те, в що дійсно варто інвестувати. Для мене це був дуже великий інсайт. Я дуже вдячний одному з своїх менторів і близькому другу мого батька Жені Шийко. Женя, якщо ти дивишся, привіт, який є CEO Ібісу, і він мені колись сказав таку річ, що Арсеній, стосунки – це певні жертви, це певні інвестиції. Бо пам'ятаю, як ми з ним розмовляли, коли я ще навчався в Штатах роки 4 назад, і він сказав мені таку річ: я зараз міг би, наприклад, бути сім'єю, або там, я не знаю, займатися спортом, але я зараз виділяю час тобі, спілкуюся з тобою. Чому? Бо я розумію, що хочу збудувати з тобою стосунки, бо розумію, що там ти перспективний, і розумію, що в майбутньому будемо багато пересікатися. І я це запам'ятав насправді на все життя, бо до цього відносився до стосунків як щось, що ось саме трапляється, і воно не потребує ніяких інвестицій і ніякої роботи. Також дуже сильно раджу книгу Кейта Ферраці «Ніколи не їжте самому», така база будування нетворкінгу, і там основний посил і найбільша важлива думка, як я вважаю, створювати відносини, це означає давати цінність наперед, давати максимум цінності наперед, не очікуючи нічого назад. І, відповідно, подкасти, які ви можете побачити на моєму Ютубі, я записав їх досить багато. Суть в тому, що для мене це якраз і є інструмент будування соціального капіталу. Так, це коштує коштів, це забирає достатньо багато часу. Але, по-перше, це соціальний капітал, бо таким чином я демонструю, що я знаю багато людей, багато успішних людей, підприємців, топ-менеджерів. По-друге, це виглядає набагато, я б сказав би, естетичніше і більш вічливо, ніж публікувати фото в Instagram, де я там стою в брендових речах. І також це будує соціальний зв'язок, бо я даю дуже багато цінності тим людям, бо, по суті, я з ними спілкуюся декілька годин, отримую від них багато енергії, багато інформації. Вони взамін за це отримують багато переглядів, і, відповідно, їх цінність, яку вони дають одразу, заходить в вуха тисячі людям, які дивляться ці подкасти. І таким чином всі виходять він-він. Якраз контакти конвертуються в кошти набагато ефективніше і приносять набагато більше статусу і бенефітів, ніж купування дорогих речей. І останній тип капіталу – це економічний. І, як правило, ним взагалі ніхто не хизується, але все ж таки є певні приклади, які я зустрічав, як люди демонструють, що в них є капітал економічний, ну, тобто фінансовий, але роблять це дуже інтелігентно. Як правило, це або через придбання іміджевих активів, наприклад, один з наших акціонерів, який став співвласником групи компанії DIM півроку тому, Максим Кріпа, це власник гри «Сталкер», власник кіберкоманди Наві. Він зробив, ну, напевно, найгучнішу покупку з початку війни. Він придбав готель «Україна». В цілому, мені здається, що після такого придбання вже немає сенсу нічого нікому доводити, бо всі вже все зрозуміли. В цілому можна не то, що в шортах, можна в цілому голому приходити в будь-які місця, якби людей не буде питань. Або це благодійність, бо Як правило, коли мільярдери роблять великі пожертвування в благодійні фонди або засновують свої благодійні фонди, це, як правило, супроводжується прес-релізом. Це не просто гарна справа, а також це їм приносить певне визнання і певну як винагороду за те, що вони роблять добро. Ну також демонструє, що в них дуже багато коштів. В цьому відео спробував переконати, сподіваюся, що я це зробив, що замість того, щоб інвестувати в найдешевший символічний капітал, який, по суті, знецінюється з новою колекцією цих речей, набагато краще інвестувати в соціальний та в культурний, який залишиться як актив в кожної людини надовго і в довготерміновій перспективі буде конвертуватися в зв'язки, в тому числі і конвертуватися в економічний капітал набагато ефективніше, ніж символічний. Дякую за перегляд.